Дорогі п'ятикласники, вітаю вас на нашому першому занятті з української мови. Темою заняття є мова в житті людини. Саме сьогодні з вами ми зрозуміємо, яка роль мови, яка її цінність і чому вона є важливою для кожного народу та для кожної людини. Кожна людина не уявляє свого життя без мови. Завдяки мові ми спілкуємося, ми знаходимо друзів, ми можемо навчатися, передавати інформацію, ми можемо висловлювати свої думки та почуття. Здавалося б, мова – це просто сукупність звуків та графічних знаків, але скільки у ній глибокого сенсу, скільки ми можемо зробити завдяки мові. Бо лиш народи, явлені у слові, достойно можуть жити на землі. Ліна Костенко акцентує свою увагу на тому, що мова є основним чинником формування і розвитку народності. Ті народи, які мають мову, мають власні традиції, звичаї, культуру, можуть передавати свої знання з покоління в покоління і бути самобутніми. Тож, які функції мови? Мова – це основний засіб спілкування, комунікації, який допомагає людям розуміти один одного. Мова дозволяє висловлювати думки, почуття, ідеї та сприймати інших людей. Мова є засобом пізнання світу. Вона дозволяє нам описувати, аналізувати та розуміти навколишню дійсність. Мова є невід'ємною частиною культури і традиції народу. Вона передає історію, цінності, мудрість та культурні норми. Мова створює і підтримує соціальні зв'язки, адже є інструментом, який сприяє формуванню та підтримці спільності, групової ідентичності та взаєморозумінню між людьми. Мова – це весь світ людини. А й справді, мова визначає наше сприйняття навколишнього світу. Вона дозволяє нам виражати думки, почуття, ідеї, спілкуватися з іншими людьми. Мова також є засобом мислення і пізнання. Коли ми використовуємо мову, ми не тільки передаємо інформацію, але й організовуємо свої думки, структуруємо ідеї та розвиваємо їх.
Також ми можемо сказати, що мова є ознакою нашої національної та культурної ідентичності. Українська мова є основною мовою українців і є однією з ознак, за якими розпізнають українців. Мова відображає нашу історію, традиції та цінності, унікальність нашого народу. Отже, можемо сказати, що мова має глибокий вплив на наше сприйняття світу, на наше мислення та ідентичність. Вона є невід'ємною частиною нашого буття і відіграє важливу роль у формуванні наших ідей та спілкуванні. Підсумуймо вивчене. Мова є ключовим елементом культурної спадщини кожного народу. Вона несе в собі багато вікових традицій. Збереження та розвиток рідної мови допомагає зберегти та продовжити цю багату спадщину для майбутніх поколінь. Мова є інструментом самовираження та спілкування. Володіння рідною мовою дозволяє висловлювати свої думки, почуття та ідеї з більшою точністю та емоційністю. Мова дозволяє людям зближуватися, спілкуватися та розуміти один одного краще. Знання рідної мови допомагає нам, українцям, зберегти свою культурну ідентичність у світі, де міжнародні контакти стають все більш розповсюдженими. Для нас наша мова є символом національної єдності та патріотизму.